Верховна Рада планує скасувати відстрочку для військовозобов'язаних студентів. Законопроект розглянули у сесійній залі. Докладніше розпитаємо у моєї колеги Марії Дрозд. Марія, вітаю. Як, чи ухвалили законопроект, про який я щойно говорив?
Віталіку, ну, з самого початку в Верховній Раді серед нардепів немає потенціалу. Перші три законопроєкти навіть не змогли включити до порядку денного, не назбиралося, не назбиралося двісті двадцять шість голосів. І так само от щойно, декілька хвилин тому, із законопроєктом про скасування відстрочок, це було друге читання цього законопроєкту, так само не набралося двісті двадцять шість. Тобто нині закон не пройшов друге читання, однак пройшов, пройшла пропозиція спікера поставити його на повторне друге читання на одному з інших засідань, і на це голосів назбиралося. Тож не відкладають цей законопроект у далеку шафу і будуть голосувати за нього згодом. Тож про що, власне, законопроект? Йдеться про скасування відстрочок від мобілізації для студентів, які вступили на навчання не пізніше, ніж за рік до досягання двадцяти п'яти років. Тобто, якщо чоловік вступив на навчання на бакалаврат, магістратуру, аспірантуру і тому подібне, коли йому було двадцять чотири або більше, його можуть позбавити відстрочки від мобілізації. Водночас разом із цим законопроєктом пропонується надати навпаки відстрочку тим чоловікам, які вже відслужили службу за контрактом у віці вісімнадцять двадцять чотири, вони вже пройшли службу і були звільнені з цієї служби. І тут їм надається навпаки відстрочка на дванадцять місяців, щоб пройти навчання, щоб відпочити, і, але потім після спливу цих дванадцяти місяців цих чоловіків знову можуть мобілізувати. Чому Верховна Рада планує ухвалити таке рішення, чому е, до такого вдаються нардепи? Можемо далі послухати думку члена профільного комітету, статистику, що стрибок після повномасштабного вторгнення чоловіків військово, військово-призовного, військовозобов'язаних призовного віку зріс на навчання у вищих навчальних закладах. Можемо далі послухати.
Конституційне право на освіту цією поправкою ніхто не скасовує. Ми лише відміняємо право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації тим громадянам, які зловживають цим правом. Декілька цифр. До повномасштабного вторгнення студентів віком від двадцяти п'яти і вище років було тридцять тисяч на всю державу. На сьогоднішній день таких студентів після двадцяти п'яти і до шістдесяти років є двісті п'ятдесят тисяч. Тобто це не реалізація права на освіту, це зловживання передбаченим правом на освіту.
Ще раз нагадаю, що цей законопроект сьогодні не пройшов друге читання, однак домовилися висунути його на друге читання на іншому засіданні. Серед іншого, сьогодні голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко, тепер уже зі статусом підозрювана, тільки вчора вона отримала підозру від НАБУ у хабарництві, буцімто вона пропонувала своїм колегам хабарі за голосування.
Що дуже прикро мені, як одеситу, сказати вам, що якось про Одесу в нашому залі згадують і взагалі в Києві я дивлюсь. Як треба щось вкрасти в порту в Одесу, на митниці щось вкрасти в Одесу, прислати в Одесу якогось чергового парашутиста, невідомо звідки, щоб він там по керабахам трішки пограбував.
Знову вийшла на трибуну разом з усією фракцією, вони почали роз'яснювати свою позицію. Юлія Тимошенко вкотре заявила, що це політичний тиск, що це все неправда, що для цього задіяли телемарафон та інші канали, щоб просувати буцімто неправдиву інформацію про неї.
Клас. А як по одеському блекауту ноль. Ноль. В цій залі ніхто не говорить навіть про Одесу. Тому що Одеса нема Одеси. Сиділа Одеса в блекауті добу, другу, третю, четверту.
Вона заявляє, що її фракція буде продовжувати боротися з корупцією і е, також вкотре закликала створити у парламенті коаліцію національної єдності, об'єднатися з іншими фракціями.
До сих пір у нас фонтан та інші населені пункти. Варто побути і самій Одесі. Ні світла, ні тепла, нічого. Ні, це вже не цікаво. Цим ніхто не займається. Як поюзати то да, будь ласка.
А водночас разом із цим е, з фракції «Батьківщина» на тлі останніх подій е, вийшла нардепка Людмила Буймістер, колишня нардепка «Слуги народу», потім вона перейшла до «Батьківщини», а тепер уже стала позафракційною.
А як зайнятися, як допомогти, як протягнути руку, як поговорити тут, що робити, наші морські ворота, наша житниця, наше те, що залишилось на старі під контролем українського граберства, наші транзитні шляхи, наша інформаційна політика, наша Бессарабія.
Своє рішення вона пояснила тим, що не хотіла голосувати за звільнення голови Служби безпеки України Василя Малюка, яке відбулося позавчора.
Де це все?
Я нагадаю, що фракція «Батьківщина» голосувала за це, однак от Людмила Буймістер була проти такої позиції і вирішила вийти з фракції.
Де програми, де увага, де робота для Одеси? З думкою про Одесу. То я закликаю, давайте пам'ятати, що Україна – це не тільки Печерські пагорби.
Докладніше позицію самої фракції і самої Людмили Буймістер можемо далі послухати.
Бо мені здається,
Напад такого масштабу, що, чесно кажучи, дуже згадуються часи Януковича. Нічого не змінилося. Як був Янукович, так і залишився. Я хочу заявити, що ми як боролись, так і будемо боротися проти брудної, всеохоплюючої масштабної корупції.
Ми стали з вами свідками рейдерського захоплення основної спецслужби – Служби безпеки України. Ті плівки НАБУ, які вчора всі побачили, побачила вся країна, можуть свідчити про те, що це голосування відбувалося під незаконними впливами. А це вже річ, абсолютно чітка підстава для анулювання цього голосування.
Однак заклик Людмили Буймістер анулювати, скасува... анулювати звільнення Василя Малюка з посади очільника Служби безпеки України спікер не задовільнив, адже це не відповідає регламенту і таку постанову не можна оскаржити будь-якими блокуючими постановами. Станом на зараз Верховна Рада розглядає ратифікаційні документи про співпрацю з іншими державами. І, і сьогодні до парламенту також з робочим візитом завітала Наша партнерка, спікерка латвійського сейму Дайга Міриня. Через декілька хвилин вона матиме зустріч з, зі спікером парламенту. Очікується, що також спікери вийдуть до журналістів на брифінг. Будемо слухати заяви і сповіщати наших глядачів. Віталіку, передаю тобі слово.
Дякую, Марія, за детальний звіт. Марія Дрозд, наша колега із стін парламенту, де зараз, власне, триває активна парламентська робота. Марія розповіла найголовніше. Очільниця Ем Ве Еф Крісталіна Георгієва прибула до Києва. Про це пише агентство Reuters. Вона зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським, прем'єркою Юлією Свириденко та головою ен бе у Андрієм Пишним, а також із керівниками підприємств. Востаннє Георгієва відвідувала Україну у лютому дві тисячі двадцять третього року. Російський дрон упав на дитячий майданчик біля пам'ятника Степану Бандері у Львові. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. Попередньо минулося без постраждалих. Вибуховою хвилею зачепило тракториста, який прибирав сніг. Він не травмований. За даними ОВА, у житлових будинках, корпусі Львівської політехніки та школі вибило вікна. Постраждав храм Ольги та Єлизавети. Там пошкоджені вітражі. Через ворожу атаку у Львові тимчасово перекрили прилеглі вулиці. Приватний громадський транспорт наразі там не курсує. Кореспондентка Радіо Свобода поспілкувалася з працівницею комунальної служби, яка прибирала в момент удару зупинку.
Почула, що шахед іде на зниження, напевно, десь, ну так собі уявляю, що, можливо, десь від цирку. І вже почула вибух, і побачила вже загорання. Я взагалі дуже так тривожно реагую на е, тривоги у нас у Львові. От, але на, на сьогодні, мабуть, я не встигла налякатись. Донька налякалась дуже, так.
Не долетів буквально там сорок-сорок п'ять метрів російський дрон до пам'ятника Бандері. Більше п'ятдесят вікон повилітало, то, що ми зараз вже бачимо, приступили вже до ліквідації тих наслідків. В школі фактично в двох класах повилітали вікна, то діти сьогодні будуть мати трошки вільніший день в тих двох класах. В політехніці також пані ректор, я говорив, повилітали вікна. В училищі, профтехучилище також вікна повилітали, ну і житлові будинки.